Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є голова громадської організації «Рівне разом», депутатка Рівнеради Світлана Марчук та волонтер, директор благодійної організації «Благодійний фонд «Неможливого не буває» Олександр Гребенюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Отож, тільки днями ви повернулися із Польщі, ви брали участь у конгресі транскордонної співпраці. От, власне, розкажіть, що це такий за захід?
Це вже така, такий захід, який відбувається не один рік. Я, зокрема, з власного досвіду вже можу сказати, що такі заходи, які відбуваються без Білорусі, це вже був другий такий, ну, така зустріч. Це така, такий собі майданчик, можливість, тому що взагалі все, що, все, що стосується транскордонної програми, можна знайти в інтернеті, можна знайти на сайті, можна ознайомитися на різних там майданчиках, познайомитися з партнером, віднайти партнера, розповісти про свої ідеї, розповісти про свої проекти, внести тут же на місці якісь корективи або взяти контакти і в подальшому так налагодити процес, аби і та, і та сторона могли, ну, могли підлаштувати ті проекти, аби вони могли сконектити потім і видати гарний продукт, і, і щоб коли вже подаватися безпосередньо на грант, щоб вони вже йшли, так би мовити, ну, мали ну, найбільшу результативність, найбільший результат. От, зазвичай це так, це такий майданчик для знайомств, майданчик для е, якихось комунікацій. Організатори насправді націлені так вже багато років, націлені на результат. Вони мають дуже багато результатів, зокрема от Люблін. Вони вигравали дуже багато проєктів, писали дуже багато проєктів, мають дуже великий досвід. І вони, слово приязно, мені щось хочеться сказати, ставляться саме до українців, до України, до представників з України, до представників наших міст, наших громад. Допомогу ти відчуваєш, як тільки, ну, приїздиш в місто, зустрічаєшся з організаторами, і ти вже в цій атмосфері, коли ти розумієш, що Тобі в будь-якому випадку допоможуть. Ти, головне, ти приїхав і тобі донести свої ідеї, і тобі завжди допоможуть.
Ви вперше були на такому конгресі, чи ви вже брали участь?
На конгресі транскордонної співпраці був перший раз, але в багатьох заходах закордонних, да, я брав участь.
От як ваші враження саме від конгресу? Що в ньому є такого, наприклад, від інших заходів, які організовуються там в Європі чи в Польщі навіть?
Ну, скажімо так, на ці всі заходи їздять люди досвідчені, вони їздять за контактами. Да? Тобто контактів тут було дуже багато, як закордонних, так і наших там, сусідніх областей. Досвіду у всіх дуже багато, але роботи ще більше. От, і я надіюсь, що і наші контакти вистрілять гарно, і стосунки, які зав'язалися зараз, теж вони дадуть гарний результат. Що вразило? Вразило те, що з п'ятнадцятого року в Любліні на Конгресі міжнародної співпраці немає жодних матеріалів російської мови. Польська, українська і англійська. Все, це, це круто.
Конгрес проходив в Любліні, це, як відомо, наше таке дружнє наше місто, бо є співпраця, також вони підтримали дуже багато заходів, які організовувала, зокрема, і громадська організація «Рівне разом», це ярмарки. От, власне, ви, коли їхали на цей конгрес, ви їхали конкретно на конгрес чи більше на таку якусь партнер, партнерську зустріч із тими, з ким ви вже маєте там контакти в Любліні?
Ну, це таке питання, <laughs> знаєте, дуже... Е, насправді, наша громадська організація, Катерина Марчук, е, всі наші волонтери, дуже часто ми бували е, в Любліні, вони до нас приїздили. Ми маємо е, досвід е, організації різних благодійних і е, акцій, і доставки гуманітарної допомоги, і закупівлі саме тих необхідних речей, тобто організації збору потреб і там уже <clears throat> безпосередньо закупівлі. Маємо контакти, починаючи від президента Любліна до працівників управлінь, які, яким можна зателефонувати, яким можна задати будь-яке практичне запитання якесь і вирішити безпосередньо тут, на місці, вже багато-багато проблем, які, і потреб, з якими ми стикаємося щодня. Маючи багато друзів, з всіма хотілося поспілкуватися, більше часу провести. І в той же час дуже багато наших друзів з, Рів... з Рівного, кажу, з України було. З ними теж ми зустрічалися і раніше, і контактували, і приїздили один до одного. Це теж до них, з ними хотілося поспілкуватися. Багато приїхало людей, з якими ми, до прикладу, не були знайомі, адже Саме молодь, молодіжна політика була одним із ключових напрямків цього року. Ось, і навіть з тих місць, з якими ми тісно співпрацювали в інших якихось там напрямках, відрядили цього року представників там культури, молоді, спорту. І це були нові знайомства, але це були не менш гарні знайомства і е, цікаві люди із дуже великим досвідом. У нас було дуже насичених цих три дні, адже ми мали і поспілкуватися зі своїми друзями з Любліна, з Польщі, з різних міст з України, з інших країн. І я думаю, що ці е, контакти, ці спілкування, ці, е, цей обмін досвідом і е, контактами, він однозначно, як казав Олександр, е, дасть нам для нашої громади в подальшому результат.
От гаслом цього конгресу була молодіжна політика. От якщо порівнювати те, що ви побачили в Польщі, молодіжна політика, те, що є в Рівному і, наприклад, в Польщі, чим це відрізняється і, можливо, що нам потрібно перейняти, щоб в нас була молодіжна політика? Ну і до неї дослухалися там на рівні, там, наприклад, можливо, депутатів там, держави.
Ну, я лише два слова е, розпочну, а я думаю, Олександр додасть. Те, що відмічали е, багато на конгресі, е, ну, взагалі весь конгрес фактично, крім е, партнерських е, якихось е, таких от відносин, м, був побудований на молодіжній політиці. Е, всі відмічали те, що взагалі не тільки українська молодь, а взагалі молодь – це взагалі інше покоління. Це люди, які розмовляють, до прикладу, для мене іноді іншою мовою, і це не англійська і не українська, це, це просто інша мова, мова е, нового покоління, покоління Z. І для того, аби взагалі е, ми, ну, це покоління не випало з, з нашого життя і з нашої, нашого спільного якогось спільної роботи, багато потрібно зусиль. А молодь, яка в Україні, це окреме взагалі питання. Тобто це люди, які не пережили війну, вони живуть в умовах війни. Люди, які пережили і бачили на свої очі і смерті своїх близьких і рідних. Ну це, ну, це страшні речі, і це ще один чинник, який відмінний, до прикладу, від молодіжної політики інших країн. І третє питання, ну, важливе для нас, для і політиків, і для громадських діячів, і над яким ми маємо працювати, це те, що багато людей, багато молоді виїхало з країни нашої. І для багатьох питання повернення Ну, воно стоїть. Тобто повертатися чи не повертатися, буду я там, закінчу навчання, буду я там чи там. І для того, аби це питання для них не стояло, аби вони чітко розуміли, що їх тут чекають, що вони тут важливі, що їхня думка важлива, що все, ну, що Україна – це їхній рідний дім, і їм потрібно повертатися в Україну, ну і, зокрема, в Рівне. Оце це ті питання, які піднімалися, і ті питання, які для нас дуже важливі.
Олександр, ви колись до війни так займалися патріотичним вихованням. От що для себе ви винесли із цього конгресу щодо молодіжної?
Не займався, займаю. Да. Е, ну, я давно і багато займаюся, саме працюю з молоддю, національно-патріотичне виховання. Що найцікавіше, що відбулось, да, тому нас почули. І таких три насичених дні, які в мене зараз є, то такого ще не було. Да? Е, місто готове включитися в нову молодіжну політику, місто готове робити багато для молоді, але саме головне, місто зрозуміло, що молодіжну політику міста має формувати молодь. Е, найбільш так от, напевно, із е, таких меседжів, які звучали на форумі, мені, коли балакали про покоління, там, наукові дослідження, X, Y, Z, там, все, да, і от сказали, що, друзі, комусь із вас давно було п'ятнадцять років, комусь нещодавно було п'ятнадцять років, але жоден з нас не жив ні в умовах повного локдауну, ні в умовах е, там, е, близької війни. Хтось живе в умовах війни постійно, да?
Пандемії.
І ми не можемо для себе сформувати щось, е, що хочеться молодь. Молодь має давати той посил, що їм потрібно. І дуже крутий термін, який у нас зараз використовується, скажімо, Міністерством ветеранів, що нічого для ветеранів без ветеранів має бути саме для молоді. Нічого для молоді без молоді. Нам дуже сильно треба розворушити це кубло. Вони, е, от теж одне із досліджень, це то, що покоління Z, це нинішня молодь, вони дуже швидко їм набридає, вони такі імпульсивні, вони загораються, якщо немає швидкого результату, вони перегорають, там, і, ну, не зовсім так, але від часу так є, то, але ми маємо створити умови, аби ця молодь почала ворушитись і аби ця молодь почала формувати саме під себе молодіжну політику в цьому місті.
А якщо аналізувати от Рівне, що можна сказати про молодь і доступ її до політики і творення якихось там, наприклад, процесів, так, політичних у місті?
Фактично, я би сказала, що те, що існує в Польщі, зокрема, те, що існує в інших країнах, які були представлені, Це є і в місті Рівному. Тобто ці інструменти, вони в нас є, і вони в нас е, існують де юре, чи існують вони, чи працюють на зараз, наразі, і чи працюють так би, як би це хотілося, це вже знову ж таки питання. Олександр сказав, що це не вигля... це не виглядає так, якби воно мало би бути. Ось, е, є у нас молодіжна рада, є у нас е, шкільні громадські бюджети. Потрібно, я думаю, не лише переглянути саму е, форму, потрібно переглянути суть цих всіх процесів. І е, молодь, вона дуже, дуже чітко відчуває, е, ну, чи це було е, створено тому, що це, е, до прикладу, так е, на той час було модно і так потрібно було зробити.
Або грант освоїти.
Да, або грант засвоїти, освоїти. До речі, от ще от одне з таких, що ми обговорювали, винесли з цих трьох днів. Молодь – це точно ті люди, яким не можна брехати. Це люди, які відчувають, де є гра, де є... Ну, не, не, не йде мова про е, їхні інтереси. Якщо вони це відчувають, все, вони втрачають цікавість, і ми від того лише, ми, ну, ми від того лише е, страждаємо, і ми не, точно не маємо тоді майбутнього. Того, що якщо ми втрачаємо на, на сьогодні п'ятнадцятирічних, шістнадцятирічних, ми не будемо мати уже двадцятирічних, які будуть зацікавлені в будь-яких змінах в місті, в країні.
От, власне, ви займаєтеся з молоддю. Чи можете ви сказати, от зараз там в умовах війни, там воєнного стану, от молодь зацікавлюється більше політикою, ніж це було раніше?
Ну, зараз е, ми маємо один маленький нюанс. Більшість наставників, вони зараз воюють. Тобто ті, хто рухав е, молодь у нас в місті, більшість з них зараз знаходяться в тих чи інших військових підрозділах. Ось, дехто навіть уже, на жаль. Тому е, молодь, бачите, молодіжна рада у нас трошки втратила свою ініціативність по причині простій. Вони почали, коли в них були ментори, вони допомагали, вони пропихали якісь там ідеї, проекти. Зараз менторів немає, вони стикнулися з ціною нерозуміння. Не всі, на жаль, не всі у нас розуміють важливість е, затягнути молодь саме в політичний рух. От.
Футболять, динамлять, і молодь просто перегоріла. Я казав вам, да, що вони зараз швидко загораються, швидко перегорають. Ось. Перші кроки, які б я бачив, це переформатування молодіжної ради, це переформатування наших заходів, тому що, на жаль, багато що не можна фінансувати в рамках війни, але ну, ніхто не відміняв грантові кошти. От, і гранти потрібно писати. В Любліні ми напрацювали дуже багато партнерських відносин. От, та й сам Люблін готовий дуже багато працювати з молоддю. Знову ж таки, на двадцять п'ятий рік у нас Львів буде європейська молодіжна столиця. І до двадцять п'ятого року ми маємо підготувати і Рівне, тому що Львів поряд, приїде багато молодих людей з Європи, і нам треба показати, що ми не гірші.
А як відбуватиметься ця підготовка?
Знову ж таки, це все контакти, контакти наших західних регіонів. І я, ми тут вже до ефіру з вами балакали, що в Любліні на конгресі Львову виділили кожного дня три години на підготовку якихось стратегічних питань, які би мали бути вирішені під час року, коли Львів буде молодіжною столицею. Тобто збиралася вся українська молодь, вони долучали туди, я бачу, там і норвезькі дівчатка працювали, шведи працювали, поляків дуже багато було, які ділилися своїм досвідом і підштовхували наших до якихось важливих питань, які мають бути вирішені під час року молодіжної столиці Львова.
Також під час конгресу проходила і біржа грантодавців. От, власне, розкажіть, що це таке. Я так розумію, це наш, можливо, якийсь потенціал для партнерів.
Саме в рамках конгресу, в рамках цього напрямку це були грантодавці, які були більш націлені на якісь стипендії, це ну, виключно для однієї там особи можна такий грант вигравати. Це були грантодавці, які націлені саме на молодіжні громадські організації для обміну культурними якимись такими зв'язками, для того, аби люди розуміли. Ну, знову ж таки, якщо говорити про те, що в Україну, скоріш за все, для обміну, до прикладу, <clears throat> якоюсь культурною спадщиною їхати, ну, небезпечно, звісно, особливо дітям. Ну, до вісімнадцяти років вони діти всі. Скоріш за все, мало би відбуватися десь або в Польщі, або в інших країнах. Але працювати з грантами, так як говорив Олександр, працювати і залучати е, саме молодь до її написання, до створення громадських організацій, аби вони, маючи ідею, маючи якусь е, <clears throat> цікаву таку, е, якийсь цікавий план, вони вже е, могли працювати, не чекати, аби їм хтось це е, приніс, при, привів, аби вони були вже або залучені до е, процесу, або е, організувати для них такі тренінги, допомогу, аби вони могли це навіть самі е, реалізовувати, писати, реалізовувати гранти. Е, Це
А є якісь конкретні напрямки, наприклад, що там з Рівного можна спробувати і отримати грант?
їх, ну, їх дуже багато, тобто їх не можна назвати конкретними, тобто це вже е, наразі це ті проекти, які е, вже пишуться і реалізовуються, зокрема наша громадська організація е, працює в цьому напрямку. І це, ну, як варіант, до прикладу, це може бути якийсь фестиваль, де е, молодь, яка е, працює уже в молодіжній, е, до прикладу, нашій раді, е, об'єднується з Любліном, і вони е, виїжджають на якусь локацію і працюють, скажімо, доросла, як доросла рада, як дорослі там у них е, ужонди, чи як там називають правильно в Польщі. І е, вже працюючи в таких групах, вони е, напрацьовують бачення своє на майбутнє, на свої, е, знову ж таки, майбутні плани, чи це будуть громадські, ну, розділяють, чи це вони будуть громадськими діячами, чи політичними діячами, чи міжнародними діячами. І це такий, ну, маленький приклад, але е, все, що стосується грантів, це основне, що має бути, це має бути е, взаємодія людей. Тобто е, європейських грантодавців не цікавлять е, якісь речі, скажімо так, матеріальні або якісь речі такі, які е, ну, цікавлять конкретно сьогодні когось, да, там, не знаю, якісь е, щось, знову ж таки, матеріальна цінність. Цікавить е, досвід, обмін, е, контакти людей, е, їхня міграція, е, тому що світ зараз такий. Світ дуже швидкий, дуже рухливий. І саме от в таких от взаємодіях, в таких от якихось е, продуктах от вони бачать майбутнє. І, і на таке вони е, готові виділяти кошти.
Дякую вам за розмову. І хочу побажати, щоб те, що вдалося почерпнути під час цього конгресу, щоб його вдалося зреалізувати у нас в Рівному, щоб більше молоді загорілися і захотіли брати участь у творенні нашого міста.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії були голова громадської організації «Рівне разом», депутатка Рівнеради Світлана Марчук та волонтер, директор благодійної організації «Благодійний фонд «Неможливого не буває» Олександр Гребенюк. До нових зустрічей.